Підтримати оцей проєкт рішення, який ми подаємо сьогодні, по вулицях Мороховця і Партизанської, там про перейменування йдеться назв вулиць, і по вулиці Заливчого там не йдеться про перейменування, тому що вулиця зараз Заливчого знаходиться в судовому позові до розпорядження селищного голови.
Так. Так. Так.
Відповідно, ми не можемо ніяких дій при, е, приймати характера, а, відповідно, а те, що там прописано, ми можемо, можемо прийняти.
Так. Так, запитання є до е, виступаючого? Будь ласка, Богдан Григорович.
Володимир Миколаївич, справа в тому, вже на даний момент ми не ми перейменувати як рішенням депутатським не можемо. На даний момент вулиця Мороховця вже перейменована на вулицю Петра Дорошенка.
Угу.
Це раз. Ну, там по своїх вулицях люди, люди, от спілкуючись з людьми, вони, перша, перша причина протестів була тільки в тому, що їм переробляти документи. На даний момент ми, якщо, якщо ви хочете відмінити е, е, Дорошенка, це опять нерозбериха. Хто зробив документи в цей момент, це опять буде проблема.
Почекайте, почекайте. Депутат селищної ради має право на виступ. Має право на виступ, шановні.
І ще, і ще, і, і ще одна, і ще одна моя така репліка.
Будь ласка, будь ласка.
Е, от справа в тому, е, міста, там, е, вулиці завжди іменувалися визначними особами. То, на мою думку, от, ну, це суб'єктивно моя думка, ну, може хтось її підтримає, Мороховець, той, що герой війни і дуже гарна людина, житель Попівки, Його вклад в історію нашої державності, я думаю, в рази менший, ніж вклад Петра Михайловича Дорошенка, який, до речі, який, якого, до речі,
Депутат має право на виступ. Кожен має право на виступ в порядку черговості.
який, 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 якого, до речі, перед, от була, була Чорна Рада біля між Опішнею і Диканькою, тут йому саме вручили, вручили булаву. От, то я думаю, ну, це моя така репліка.
Спасибі, Богдан Григорович. Будь ласка.
Ну, почну, почну, почну з Мороховців.
Почекайте, почекайте.
Якщо підійти до прізвищ, якими названі вулиці, скрупульозно, я думаю, що знайдеться людина з прізвищем Шевченко, яка десь колись встановлювала радянську владу або ще якісь злочини робила.
Невже один мороховець, який десь колись встановлював радянську владу, конкретики там небагато, вартий оцих всіх мороховців, які загинули в Велику Вітчизняну і були репресовані?
Вона була секретарем селищної ради. Голова селищної ради сказав, посадили його
І це не всі мороховці, це наші з вами земляки, я ж ще раз кажу. Але це далеко не всі.
у дві тисячі одинадцятому році.
Я не проявляв наполегливості в пошуках цих всіх. Я думаю, що цього, я, я вважав, що цього достатньо.
І вона сказала, виконуючий обов'язки її а тепер голова
Тоді стосовно про відміни розпоряджень. Не маємо ми права відміняти розпорядження голови Полтавської обласної держадміністрації.
Це факт.
Стаття, закон це передбачає.
Це факт, Григорій Іванович.
Його розпорядження може відмінити вища інстанція. Це адміністрація президента може відмінити. Ми не можемо.
Кабміна, не адміністрація.
А перейменовувати, керуючись статтею тридцять сьомою Закону України про місцеве самоврядування в Україні, підготовка і віднесення на розгляд Ради питань щодо найменування, перейменування вулиць, провулків, проспектів, площ, парків, скверів, мостів та інших споруд, розташованих на території відповідного населеного пункту, належить до відання виконавчих органів сільських, селищних і міських рад. Ми маємо право перейменовувати. І ми навмисне перейменовуємо зараз. Ми створ...
Але, але не по закону про декомунізацію, а про місцеве самоврядування.
Тому що, по... тому що про місцеве самоврядування. Якщо Полтавська обласна державна адміністрація, і ми не хочемо судитися з Полтавською обласною держадміністрацією, ми не хочемо витрачати людські кошти на судові позови.
Зате ми хочемо селищного голову перейменувати.
Нехай Полтавська обласна держадміністрація, як вона вважає, що це ми прийняли незаконне рішення і перейменували назад вулицю Петра Дорошенка, там прописано в рішенні. Я навмисне кажу, що це Мороховця, але там Петра Дорошенка. І вулицю Василя Кличевського ми перейменували на Партизанську на честь когось. Хай вона позивається до нас в судовому позові, а ми будемо відповідачами в даному випадку.
Навіщо нам свої? Так, будь ласка, депутати, є запитання? Якщо нема, будемо жителям надавати. Будь ласка, Олена Володимирівна.
Я хотіла сказати стосовно перейменування вулички. Я- Якщо ви кажете, що ми вже не можемо, об- область, так скажемо, с- у нас нема на це прав, але ми можемо з- просто перейменувати вулицю, ну так вибачте мене, сьогодні ми захотіли одну ву- ну так назвати, через год прийшов хтось інший, захотів по-другому перезвати, через п'ять років ще хтось третій. Тобто це теж на те, щоб перейменувати вулицю громадою, це е, повинні бути е, законні підстави. Наскільки мені відомо, їх там кілька. Це якщо є повторення вулиць, якщо є там географічні якісь проблеми, і ще, ну, там чотири закони, я точно не скажу, але є. У нас на даний момент нема підстави, наприклад, вулицю Мороховця, яка вже на даний момент є перейменована, перейменувати з- в п'ять.
Є підстава.
Яка?
Я секунду.
Не суперечте.
Нам вислухайте, те, те, що громада хоче, це не значить, що це є закон.
Не суперечте, це позиція депутата, давайте поважати її. Шановні, ви присутні на сесії, дотримуйтесь порядку роботи.
Як депутати, ми повинні дотримуватися, перш за все, законодавства.
Значить, хто там?
Громада не завжди знає закони. А ми на- для того є, щоб пояснити громаді, що в такі терміни ми можемо щось робити, в такі ми не можемо, оцим законом ми можемо користуватися, цим не можемо. Тому підстав, я вважаю, що на повторне перейменування вулиці нема.
Спасибі, Олена Володимирівна. У вас є відповідь? Будь ласка, присаджуйтесь, присаджуйтесь.
Ну, по-перше, питання перейменування вулиці знаходиться виключно в компетенції громади. Громада вулиці Мороховця попередніми своїми зверненнями, протоколами, зборами і пакетом документів вирішила, що вони хочуть залишити.
І це дійсно так.
Але те, що вийшла така ситуація, це того, що всього-навсього, що громадська думка не була врахована жителів вулиці Мороховця. Закон вимагає врахувати. Вірніше, не закон про декомунізацію, а роз'яснення і Українського інституту національної пам'яті там ідуть по реалізації закону, що максимально врахувати громадську думку. другого числа цього місяця Петро Порошенко давав інтерв'ю по горішніх плавнях, яке чогось багата уява перейменувала Комсомольськ на Горішні Плавні. І він наголошував там так само, що територіальна громада, виконуючи закон про декомунізацію, сама має право визначати назву. Це його слова з його інтерв'ю. Відповідно, ми самі вирішуємо, як вона буде називатися. І ми просили залишити без змін. Дали б нам можливість ознайомитись з тим документом раніше. Рекомендації Інституту національної пам'яті. Ми прийняли в розпорядженні селищного голови те рішення, що не залишити вулицю, а перейменувати її Мороховців достатньо.
Ну, я, конечно, вибачаюсь.
І я, на мій погляд, я вважаю, що вони достойні для того, щоб їх прізвище носити.
Володимир Миколаївич, вашу позицію зрозуміло. Руслан Дмитрович.
Шановна колега, е, скажіть, будь ласка, ну я так розумію, ви, да, ми, ви закон про декомунізацію ви вивчали?
Це до запитань вже переходимо. Чи ви репліка?
Ви в повному читанні чи ні? Скажіть, будь ласка, скільки вулиць по селищі Опішні попало під декомунізацію? Скільки? Сім вулиць попало під декомунізацію. І ви говорите, що ми знаємо закони, а громада не знає. Вибачте, нас вибирала громада, це раз. Ми повинні прислуховуватися їхньої думки. Якщо попала вулиця, наприклад, Піонерська під декомунізацію, я так само на своєму округу собирав людей, вона попала під закон, питань нема. Люди вирішили, перейменували, Світлана Романівна, правильно?
Було таке, правильно.
Все, ніхто. Ну вибачте, якщо Партизанська, Залипчого, Мороховця, я буду дуже багато перечисляти, я просто не виписував. Не попадає, ви почитайте закон. В інтернеті є закон, і його можна розпечатати і на дошки, на дошки об'явлень
Ну, інститут же сказав, що попадає. Вказані вулиці попадають.
Та, Олена Володимирівна.
повісити в, в селищі Опішні, хай люди почитають, понімаєте? І не треба так говорити, що люди це ніщо. Ні. Вони нас вибирали.
Руслан
І, і
Вони можуть не
Дмитрович,
ми, ні, ну ми
знати.
люди так ніхто не говорить.
ж ми не маємо права рішати нас, наприклад, двадцять два чоловіка за все селище. Понімаєте? Так не треба казати.
Руслан Дмитрович, ваше, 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 ваше.
Ви просто почитайте, вивчіть закон, якщо хочете читати.
Руслан Дмитрович, але вашу позицію висловіть. Ви дали коментарі?
Моя, про, моя позиція, моя позиція, ви скажіть, і, ізначально, ще первинно, навіщо було подавати в Інститут національної пам'яті перелік вулиць, яких, яка комісія перша засідала і визначила, скільки їх там, сорок шість попало. Навіщо було подавати туди, в оцей Інститут національної пам'яті? Навіщо? Ми могли просто перейменувати ці вулиці і все. І не було б цього. Не було б цього, понімаєте? Люди, люди просто зустрічають на вулиці, і аби ви знали, які кажуть слова. Отут на, нам, депутатам, що ми тут сидимо, понімаєте? Що ми сидимо, нам лапшу вішають на вуха і все, вибачте за такі слова.
Про вішать лапшу інше.
Понімаєте? Ну не можна так робити.
Так, депутат, почекайте. Будь ласка, Тетяна Дмитрівна, депутати хай виступлять, потім громада, будь ласка.
Хвилинку, я, я два слова скажу.
Піднімали питання за вулицю Василя Кричевського.
Шановні,
Якщо вона вже була запропонована і переіменована ця вулиця, то давайте її все-таки відстоювати, цю вулицю, тому що дійсно в нашому селищі...
має право виступу.
Я говорю, а потім ви скажете. Добре?
Шановні, давайте без уукань там поряд. Шановні, хай ви
Не кричіть, я спокійно буду говорити.
виступлять всі. Я дам слово абсолютно всім бажаючим. Петро Петрович, абсолютно всім бажаючим. Депутат, згідно регламенту, має право, кожного вислухаємо. Не переживайте.
У нас двадцять два чоловіка і кожен буде сьогодні говорити.
Будь ласка, не заважайте. Будь ласка.
Василь Григорович Кричевський народився в селі Ворожбі на Сумщині. Та вони всі знають, чому, чому такі протести до Василя Григоровича Кричевського як автор дизайну навіть тризуба.
Шановні.
Вам не потрібно?
До порядку! Для того, щоб прийняти рішення виважено, конструктивно, треба вислухати всіх бажаючих. Всіх і вислухаємо, тому що питання... Почекайте, можливо, хтось не знайомий з регламентом. Ще раз говорю, Петро Петрович, будь ласка, вислухайте.